Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто не підписаний на наш канал, будь ласка, ще підпишіться на нього для того, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного, фінансового та інших ринків. Крім того, якщо вас цікавить інвестиційні програми, то ми теж про це постійно розповідаємо і тому це буде цікаво. Ми записуємо цей ролик двадцять шостого квітня, вийде він двадцять сьомого квітня. Ну і ставте нам лайки, якщо вам сподобається це відео. Тепер ми проговоримо про слідуючі питання. Куди зараз можна вкладати гроші, крім нерухомості в Україні? І друге питання – це я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з двадцять сьомого квітня по третє травня. І так, перше питання. Куди зараз можна вкласти гроші, крім нерухомості в Україні? Ну, я вважаю, що перше, нам потрібно розуміти, що зараз іде війна, тому ще потрібно по-любому робити додаткову диверсифікацію. Іншого варіанту зараз просто немає. Ну, які взагалі є варіанти, от останні, які зараз є. Перше, це вклади в банках. Дохідність по гривні в них до вісімнадцяти відсотків річних, тобто чисте з врахуванням податку та військового збору десь до чотирнадцяти з половиною відсотків річних. В доларі це десь до трьох відсотків, чисто при цьому дві цілих чотириста п'ятнадцять відсотків річних, і в євро десь до двох з половиною відсотків річних, тобто чисто десь два цілих нуль один річних у євро. Хочу ще раз підкреслити, що це у нас річні, тому що періодично мене питаються, що за який термін ми отримуємо ці чи, ці, чи, чи інші кошти. Ну, другий варіант вкладень – це О В Д П та військові облігації. Ну, вони зараз дуже популярні. Населення робить ці вкладення не тільки для того, щоб просто заробляти на цих, але і суто з патріотичних, з патріотичної точки зору, тому що розуміє, що значна частина цих коштів йде на З С У. Що можна сказати відверто? То, що, наприклад, в останній час поступово все ж таки ставки по воєнних облігаціях та по О В Д П вони зростають. Ну, наприклад, на, от, на аукціоні двадцять п'ятого квітня Міністерство фінансів України воно розмістило військові облігації на шістнадцять цілих двісті дев'яносто мільярдів гривень в еквіваленті. Чому так? Тому що, наприклад, гривневі військові облігації, вони становили дохідність від вісімнадцяти з половиною відсотків до дев'ятнадцяти цілих шести відсотків. Але потрібно розуміти, що це все ж таки на більш довгі періоди, тобто це рік, півтора роки, два роки. Якщо все на більш короткий термін, то це десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних. В іноземній валюті було розміщено сума сто шістдесят п'ять мільйонів і п'ятдесят шість мільйона під чотири сімдесят п'ять з погашенням двадцять шостого жовтня двадцять третього року, тобто це фактично менше, ніж, ну, десь порядка півроку. І п'ятдесят чотири мільйони було розміщено під чотири цілих вісім десятих із погашенням двадцять восьмого грудня двадцять третього року. Тобто ми можемо розуміти для себе, що якщо ви будете вкладати в валютні облігації, то ви будете у доларах Сполучених Штатів, ви будете мати в середньому до кінця цього року від чотирьох сімдесяти п'яти до чотирьох і восьми відсотків річних. В євро потрібно орієнтуватися зараз на дохідність десь біля двох-двох з половиною відсотків річних. І що є принциповим питанням ще в О В Д П, у вкладеннях О В Д П та військових облігаціях. Це, і це їх плюс, що в кінцевому варіанті тут немає оподаткування, тобто ви отримаєте весь той дохід, який був запропонований фактично державою. А мінус – це відносно довгий термін розміщення коштів. І крім того, якщо, наприклад, це облігації на рік, або на півтора, або на два роки, то там ще й виплата фактично доходу, вона відбувається не кожен місяць, наприклад, як по вкладах, а раз там в півроку. Тому, якщо у вас все ж таки більш довгі гроші, то все ж таки це, ну, і мається поки що можливість вкладатися під більш, більшу ставку в О В Д П або військові облігації. Якщо все ж таки у вас гроші короткі, або вам потрібно все ж таки мати щомісячну якусь прибавку, наприклад, до своєї заробітної плати або до доходу в кінцевому варіанті, то тоді все ж таки бажано депозити. Що хочу ще раз ще сказати, що, наприклад, я, це я говорю вам про первинний ринок, тобто, щоб ви орієнтувалися на ставки первинного ринку. На вторинному ринку ситуація більш цікава, в деякі моменти там є дохідність навіть до двадцяти трьох відсотків у гривні, а буває і навіть було до двадцяти восьми відсотків річних у гривні. Тому, якщо ви все ж таки хочете вкладатися в цінні папери держави, я маю на увазі О В Д П або військові облігації, то я раджу все ж таки подивитися, що пропонують вам ті ж самі фінансові компанії, брокери або ті ж самі банки, щоб вибрати найоптимальніший варіант, в якому буде і максимальна дохідність, яку ви можете за-, зараз отримати, і з іншого боку той термін, який ви можете розміщувати кошти. Ну, тут все логічно. І я б сказав так, що, що вклади населення, в, вклади в банках, що в О В Д П і військові облігації в цьому випадку це, ну, я б сказав так, більш ліквідні кошти. Тепер переходимо до золота та срібла. Ну, на момент запису ролику дорогоцінні метали дещо подорожчали, якщо дивитися в такій середньостроковій перспективі. І якраз от зараз ви будете бачити на своєму екрані золото на момент запису ролику біля двох тисяч доларів за тройську унцію. Ви бачите зараз графік, що в кінцевому варіанті відбувається. І ви бачите, що періодично є такі великі стрибки ціни золота, а в деякі моменти воно потім просідає. І от якщо б, наприклад, ви купували той ж, ті ж саме золото там по тисячі шістсот п'ятдесят, тобто на дні, а потім зараз, от коли зараз воно піднялося до двох тисяч, то в принципі там до трьохсот п'ятдесяти доларів ви маєте такий собі виграш. Хочу ще підкреслити ці такі нюанси, що це ми говоримо про золото, яке є на міжнародних ринках. Коли банки у нас викуповують у вас фізичне золото в злитках або, наприклад, вам продають, то там у них Взагалі достатньо велика маржа їх перше, тобто різниця між ціною, по якої вони викуповують золото і по якої продають населенню. І це теж нюанси нашого ринку. Якщо б була б велика конкуренція між банками за, по цьому продукту, то в цьому варіанті оця от різниця, тобто спред між купівлею та продажем цих злитків, зливків, він був б меншим, і це від цього населення би виграло. Зараз все ж таки є деяка монополія, не, не всі банки займаються дорогоцінними металами, і цим вони користуються. Тепер по сріблу. А, да, і хочу ще сказати про дорогоцінні метали, що вони е, така дійсно додаткова підстраховка, тому що фактично, е, коли відбуваються як, якісь негаразди, наприклад, на, будемо так говорити, на політичному фронті, наприклад, або на військових фронтах, або, наприклад, в економіці тої чи іншої країни, або, наприклад, взагалі в світовому, на світовому рівні, то значна частина інвесторів уходить в цей час в золото, в основному все ж таки в золото. І це така собі тиха гавань, яка дозволяє переждати деякі там тяжкі моменти в економіці або кризи якісь. Тому все ж таки золото та срібло потрібно, ну я так вважаю, мати в своєму портфелі для того, щоб все ж таки себе страхувати. Тепер переходимо до срібла. Ну, на момент зараз запису ролику воно було біля десь двадцяти п'яти доларів за тройську унцію. Ви теж бачите другий якраз графік. І ви бачите, що в кінцевому варіанті, наприклад, тут ситуація, в принципі, в якийсь момент вона ну, була такою ж, як і по золоту, а в деякі моменти вона була зовсім іншою. Чому? Тому що срібло дуже активно використовується і, наприклад, ще й в промисловості. Золото все ж використовується, але в меншій степені, тому що, степені, тому що воно все ж таки дорожче. А по сріблу ще є додатковий фактор, от такий дуже активного, фактично, я б сказав так, використання срібла суто в промислових цілях. Тому тут є ще нюанси, які дозволяють вам, якщо ви робите інвестиції в дорогоцінні метали, тут ще вибирати, ну, по-перше, по вашому все ж таки гаманцю, що ви можете собі дозволити, а з іншого боку, все ж таки є специфіка кожного з цих ринків. Ну, основні причини подорожчання дорогоцінних металів от останній час, якщо подивитися все ж таки в перспективі, то це зростання світових глобальних ризиків. Ви бачите реальну ситуацію від економічних до військових та політичних. І тому все ж таки, коли мене питають про інвестиції в дорогоцінні метали, я завжди говорю про те, що це інвестиції з інвестиції з горизонтом планування десь на, ну, не менш ніж три-п'ять років. Для того, щоб ви ж все ж таки змогли на цьому заробляти. Тепер ми поговоримо про бізнес, там, торговлю та побутові послуги. Це питання ви теж постійно задаєте. Тому я хочу відверто сказати, що зараз там відбувається. Перше, це рентабельність за рік, за рік війни значно впала. Тут це потрібно розуміти. В середньому десь зараз вона становить від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків фактично Від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Ну, багато чи мало? Ну, по деяких продуктах вона достіг-, досягала ще недавно до, до війни ще там тридцяти відсотків, п'ятдесяти відсотків, бувало навіть до ста відсотків. Тому, якщо дивитися на попередні роки, то да, вона дійсно достатньо просіла. З іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що якщо у війну вона становить десь від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків, то це теж непоганий показник. Е, причина, чому все ж таки вона знизилася, це зниження попиту, подорожчання логістики, тобто в кінцевому варіанті собівартість товарів для вас збільшується і ваша, фактично, ваш прибуток в кінцевому варіанті він зменшується. Крім того, низька платежеспроможність населення, тобто низький попит, а ще й низька сама по собі платежеспроможність. Ну, війна, ну і ризики втрати війна, втрати свого майна у період війни, ну і фактично зниження кількості населення. Ми всі знаємо, що десь по різним даним від п'яти з половиною до восьми з половиною мільйонів людей зараз українців знаходяться за кордоном, вони ж тут не купують, і таким чином, якщо вони тут нічого не купують, це зменшує ще і попит, ну, в абсолютних величинах, я б сказав би так, там, і в, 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 фактично в реальних обсягах. Більш-менш нормальна зараз де ситуація в бізнесах? Це в частині продуктового сегменту при низьких або середніх чеках. Тобто все ж таки товари класу люкшері або, наприклад, дуже дорогі ресторани, вони все ж таки зараз не можуть, будемо так говорити, все ж таки похвастатися якимись великими, ну, будемо так говорити, здобутками, але все ж таки їсти хочеться завжди, тому якщо у вас низький або середній чек, тобто ви орієнтуєтесь на таку, таку, такий прошарок населення, то в принципі вони прибуток отримують достатньо стабільно. Ну, потроху оживає все ж таки ресторанний та готельний бізнес, але, опять же, я вже говорив про це в основному в низькому та середньому сегменті. Тому що все ж таки, і потрібно ще розуміти, що і ресторанний, і готельний бізнес, вони все ж таки оживають потроху, підкреслюю, потроху, тільки в тих районах, які умовно віддалені від зони бойових дій. Ну, тут все зрозуміло. Хочу сказати, що ще достатньо впевнено почувається той бізнес, який зав'язаний на поставці та виробництві товарів для Зе Се У, тобто на держзаказах. Але тут є ще таке питання, періодично там виникають корупційні скандали, тому тут питання ще й суто етичне, що це за компанії, хто там на цьому заробляє в кінцевому варіанті і на поставках в армію, і все решта. Але якщо ви там добре, добро, добросовісний якийсь там постав, якийсь, якийсь там постачальник якогось, якихось товарів для армії, то в принципі держава розраховується своєчасно, і таким чином це теж для вас додатковий дохід.
Ну, во що ще можна вкладатися, і це, це теж зараз популярно, це міжнародні облігації України. Ну, про них дуже велико рази говорили, вже багато ми говорили. Тут є свої моменти, наприклад, дохідність в них дійсно значна, але вона, вона суттєво коливається, перше, від маси факторів. Це в першу чергу, наприклад, ну і при тому це ті фактори, на які ви як рядовий інвестор ніяким чином, фактично пересічний інвестор, ніяким чином не можете жодного впливу мати. Чому? Тому що все ж таки ваші ці інвестиції, вони не становлять ніякої принципової суми. І ліквідність такого ринку періодично зовсім інша, тобто вона то велика, то низька, в залежності від багато факторів, які, я ж, як вже казав, ви не можете, маєте фактор впливу на них. Дохідність за рахунок дисконту по міжнародним паперам України може досягати там і сімдесят відсотків від суми у валюті. Це принципово, може бути і більше, але може бути і менше. Але що стримує? Це перше, все ж таки значна невизначеність та періодична розмова про реструктуризацію цих боргів або їх часткове списання. Чому? Тому що це тоді вплине на, в кінцевому варіанті не тільки на, на ваш інвестдохід, але й взагалі на термін такої інвестиції. Тобто ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо буде йти реструктуризація, то ці папери для всіх інвесторів будуть реструктуризовані на якихось постійних умовах, і для всіх при, при тому, і таким чином те, це теж вносить деякий елемент ризику. З іншого боку, там така суттєва, ну, принципова така класна дохідність, тому деякі люди в них, будемо так, вкладаються достатньо активно, і я потім далі скажу, в якій пропорції я ще взагалі все це рекомендую робити. Ну, крипта. В теперішній час, от в моєму розумінні, все це все ж таки це постійна рулетка, особливо в період закручування гайок і збільшення контролю з боку регуляторів практично в усіх країнах світу. І взагалі невизначеності з подальшими діями регуляторів у світі. Чому так? Тому що насправді з одного боку, да, періодично там, наприклад, біткоін більше тридцяти тисяч, то він впадав до дев'ятнадцяти, періодично колись він був шістдесят три тисячі доларів за монету, але ми повинні, ну і ще багато інших криптовалют, але ми повинні для себе розуміти, що там дуже велика кількість невизначених факторів, які реально впливають на ринок. І е, зараз регулятори дійсно закручують там гайки, а коли вони закручують гайки в регуляторній функції, то як воно повпливає на ринок, ви можете просто проснутися і зовсім буде інша ситуація з валютою. А якогось чіткого розуміння або алгоритму, чому, ну, чому відбувається так чи інакше, ну, формально його не існує. Тобто це є актив, який де, ну, в деякі моменти він такий дуже, ну, дуже ризикований. Вот. Ну, слідуючий варіант – це вкладання у землю. Це перспективний варіант, навіть в умовах війни, але потрібно мати надійних партнерів та належне юридичне супроводження при оформленні угод.
Е, потрібно ще розумітися не тільки в, саме в, на словах і в теорії в сільському господарстві і в, в землі, але й на практиці. Тому потрібно для таких інвестицій робити перше, це мати надійну компанію, яка буде брати ці проблеми на себе. Дохідність там може бути від восьми до двадцяти відсотків у валюті, але є дуже багато нюансів. Тому я колись робив окремо вже, був у мене цілий окрема передача про це. Подивіться, будь ласка, у нас на нашому каналі, ви побачите, що там відбувається, і там є ну, варіанти, як це робити. Тому, якщо будуть потім ще питання, я на них відповім, пишіть тут, я відповім. Ну, в цілому, по-перше, я ще раз кажу, що ми говорили про все, крім нерухомості. Вот. Тому в цілому, окрім нерухомості, саме ті кошти, які ви бажаєте все ж таки залишати в ліквідних грошових активах, я б розміщував в слідучій пропорції. Я маю на увазі суто вже ті гроші, які ви в, готові розміщувати, крім нерухомості. Це перше, до сімдесяти відсотків я би розміщував зараз у депозитах або О В Д П. Причому у гривні з них десь, десь до шістдесяти відсотків від суми таких заощаджень, потенційних заощаджень, з терміном десь до року максимум. Чому? Тому що ми розуміємо, що йде війна і ситуація постійно змінюється. Ну, а десь до сорока відсотків у валюті, у валюті. Причому, враховуючи те, що зараз дуже великі ризики є і по долару, і по євро, і пара євро-долар постійно, воно її лихоманить, то щоб ви не ризикували, все ж таки я робив це, це в ті вкладення, які б я робив у валюті, я робив їх п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят у доларі, п'ятдесят у євро. Слідуюче, це до п'ятнадцяти відсотків я би вкладав у власний бізнес, то, що ми вже говорили раніше, або у землю з управляючою компанією, або іншими варіантами. Тут ви ж самі вже до вашого смаку вибрали, що, що є. Чому так? Тому що все ж таки бізнеса і все ж таки вони все ж це ризики окремі теж додаткові, і всі, всією сумою своїх заощаджень в той момент, коли зараз відбувається війна, да і взагалі в будь-якій ситуації ризикувати не бажано. До десяти відсотків я втримав би у дорогоцінних металах. Тут питання, я вже казав, перший горизонт вашого планування цих інвестицій, по-друге, це все ж таки додаткова підстраховка. Може, ви не дуже багато заробите на тому, що, що зараз все ж таки воно майже на піку, але з іншого боку підстрахуєте себе в тому варіанті, що просто якщо будуть дуже великі якісь там кризи, все решта, все ж таки зазвичай золото і частково все ж таки і срібло, вони реагують на це і воно зростає в ціні. Тобто це така додаткова підстраховка. Ну і решту до п'яти відсотків тут уже на ваш розсвіт, досвід, розсуд взагалі, це або погратися з криптою, чому погратися, я вже вам казав, але тут є дуже значні ризики, або, наприклад, спробувати все ж таки попрацювати з зовнішніми борговими паперами України. Тут є юридичні та економічні ризики у разі їх реструктуризації або часткового спитання, списання, або, але з іншого боку це і додаткові гроші. І все ж таки, якщо, наприклад, порівнювати крипту і, наприклад, держборг України, то ви ж розумієте, що я би, наприклад, взагалі Тоді все ж таки про вкладання, робив вкладання не в крипто, а саме в держборг України, тому що тут більш прогнозована ситуація. Ну і крім того, до цієї ж категорії такого дуже ризикових активів я все ж таки зараз би відніс ще і вкладання в іноземні акції та, та е, облігації. Чому? Тому що, перше, є нюанси вкладання таких коштів зараз, зараз за рахунок обмежень Національного банку у воєнний час на вивід капіталу, там є свої нюанси. Ну і взагалі ми повинні розуміти, що зараз насправді ринок і акцій, і облігацій іноземних компаній, він не такий дуже стабільний, як от нам раніше казалося. Чому? Тому що ми розуміємо, що зараз все ж таки є ризики фактично світової рецесії. Це буде, крім того, все ж таки не дуже класні показники зараз і в Сполучених Штатах, і по, по інфляції, і в Європі, і взагалі у світі. І все це може призвести до того, що будуть падіння достатньо великі. Є дуже велика кількість аналітиків, які говорять, що цей ринок буде схлопуватися, фондовий ринок, і таким чином це може зменшити в великих обсягах, зменшити вартість цих акцій або, наприклад, дохідність облігацій. Тому це зараз достатньо така теж велика, ну я б сказав так, ризикована інвестиція. Ну, на цьому питання в мене все. Переходимо далі. двадцять сьомого травня фінансовий портал «Мінфін» проведе інвестиційну конференцію. Вона буде дуже великою і вона буде називатися Invest Talk Summit. Спікерами конференції будуть чинні інвестори, власники компаній, керівники та експерти у сфері фінансів. Вони дадуть відповідь на низку ключових питань, які ви постійно мені задаєте. Перше – це економічний прогноз, як зміняться курси валют та основні макроекономічні показники у двадцять третьому — двадцять четвертому році. Друге – це що буде з інвестиційним кліматом після закінчення війни. Третє – це венчурні та ангельські інвестиції. Четверте – це ринок, ринок нерухомості, що відбувається з офісами, складами та торговими приміщеннями зараз. Чи варто зараз інвестувати в житлову нерухомість і які нюанси є на цьому ринку зараз у стані, у стані війни і відразу після війни. П'яте – це кейси інвестпроєктів, що працюють. Ситуація на ринку, досвід управління проєктами, будуть також розповіді про можливості на падаючому ринку окремих компаній, або якщо взагалі як заробляти на ринку, який падає. Ну, шосте – це що буде відбуватися з криптовалютами. І це ще багато чого ще, ще я не сказав з того, що буде двадцять сьомого травня на самі Invest Talk Summit. Ну і найцікавіше особисто вже від мене, така плюшка вам, це саме зараз діє акція. Два квитки за ціною одного. Всі деталі в описі до цього відео. Ну і я хочу ще сказати, що це ми переходимо до традиційного другого питання. Я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять сьомого квітня по третє травня двадцять третього року. На міжбанку поки що особливо нічого не зміниться. Коридор, який був, так і залишиться по долару від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень. Це відбувається завдяки зараз Національному банку. Він активно продає зараз валюту фактично майже кожен день, і це продовжиться і далі. Чому? Тому що все ж таки, то, що я говорив, проблеми по нашому експорту і в країни Європи, і по зерновому коридору вони зараз залишаються, і це буде впливати на те, що Національному банку потрібно закривати якраз от то, що ми вже говорили з вами, закривати оцей дефіцит валюти пропозиції на ринку з боку тих же самих агроекспортерів. От. По курсу євро на міжбанку він буде повністю реагувати на ситуацію з парою євро-долар на фактично міжнародному ринку. А зараз там, от якраз то, що ми вже постійно говорили, там зараз будуть засідання Еф ер ес США та Є Ц Б і по процентних ставках, і це дуже буде впливати на поведінку пари євро-долар в цей момент. От зараз, наприклад, я хочу вам сказати, що от ви бачите перед собою зараз якраз графік, це поведінка пари євро-долар станом на середину дня двадцять шостого квітня двадцять третього року, якраз на тридцятихвилинному графіку. І ви бачите, які стрибки відбуваються за останній час, і все це буде відображатися і на міжбанку відносно гривні, євро відносно гривні. Ну, основна продовження, основна причина продовження цих ралій, я вже казав, це поки що не визначено, що будуть далі робити Федрезерв та Є Ц Б щодо процентних ставок. І е, ми розуміємо, що все ж таки ризик рецесії він залишається, і таким чином, з одного боку, і піднімати ці ставки потрібно, але з іншого боку, вони не можуть їх підняти дуже активно, тому що це вже б'є бумерангом по іншим е, проблемам їхньої економіки. От за моїм прогнозом, Еф ер ес востаннє підвищить відсоткову ставку ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків, тобто до п'яти цілих двадцяти п'яти відсотків річних, а Є Ц Б може підвищити ключову ставку знову на нуль цілих п'ять відсотків, тобто до чотирьох відсотків річних. І таким чином Є Ц Б скоротить розрив між ставками Еф ер ес США та Є Ц Б до однієї цілої двадцяти п'яти відсотків річних. Ну, хочу ще сказати, що ми розуміємо, що зараз то, що ми вже говорили, фактично почалася президентська кампанія у Сполучених Штатах. Крім того, йде війна в Україні, крім того, є протистояння, то, що ми говорили вже Украї-, в даному випадку, в кінцевому варіанту у країнах, пов'язаних з як Сполученими Штатами, так і з Росією. І в кінцевому варіанті протистояння напряму це Сполучені Штати Китай, воно теж відображається зараз на всіх ринках. І тому євровалюта все рівно буде залишатися фактично основним спекулятивним інструментом на цьому тижні. Тому на період з двадцять сьомого квітня по третє травня на українському міжбанку долар буде залишатися в стабільному коридору Нацбанку, тобто від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень. Ну, а євро буде продовжувати лихоманити, виходячи з ситуації на міжнародних ринках. І за моїми прогнозами, Пара євро-долар буде перебувати на цьому тижні, ну, фактично на тижні, то, що ми говорили, з двадцять сьомого квітня по третє травня, я маю на увазі, то воно буде, то пара євро-долар буде знаходитися в коридорах від однієї цілої нуль дев'яти до однієї цілої одинадцяти долара за євро, що призведе до коридору по міжбанку по безготівковому євро в межах від тридцяти дев'яти вісімдесяти п'яти до сорока цілих дев'яноста дев'яти гривень за євро. На готівковому євро, на готівковому ринку по долару Сполучених Штатів зараз спред у більшості банків буде становити від двадцяти двадцяти п'яти копійок до сорока копійок, а по євро від двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривни двадцяти копійок. Чому такий великий розброс? Тому що зараз є ризики, ото що я вже казав, перед засіданнями Еф Ер Ес та Є Ц Б будуть валютні ралі по парі євро-долар. І брати на себе ці ризики фінансисти не захочуть, вони будуть їх перекладати на клієнтів, які купують або продають євро. Ну, окрім того, окремі обмінники в районах з меншою конкуренцією, то, що ми говорили, вони періодично будуть намагатися виставляти і по долару спред до одної гривні, але я все ж таки раджу в такому випадку, якщо ви видите такий великий спред по долару, то я все ж таки не поспішав купати, купувати або продавати валюту саме в таких обмінниках, а все ж таки пошукати більш вигідні варіанти, тому що все ж таки відносно долара зараз я вважаю, що все ж таки спред в одну гривню – це занадто. Ну і курс готівкового долара на період з двадцять сьомого квітня по третє травня. У більшості кас-банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми сорока гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде від тридцяти семи тридцяти п'яти до тридцяти восьми п'ятнадцяти гривень за долар. Курс готівкового євро. Ну, тут будуть в основному всі якраз і сюрпризи, про які ми говорили. Тобто котирування готівкового євро при купівлі-продажі буде перебувати у межах коридору від сорока двадцяти до сорока двох гривень, тобто ви бачите достатньо великий коридор. А в обмінниках фінкомпаній курс євровалю-, євровалюти буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока п'ятдесяти до сорока одної дев'яноста гривень за євро. Тобто ви бачите, що все ж таки та, та тенденція по більш вужчому коридору по, і по долару, і по євро в обмінних пунктах фінкомпаній, вона буде спостерігатися. Банки будуть більш консервативними, менше ризикувати, і вони все ж таки в касах банках все ж таки менше працюють зараз, ну, так, по, менш активно працюють, ніж обмінники. Тому і обсяги в них дійсно зараз менші, менші, ніж в обмінниках, і тому це буде теж впливати на котирування. Тобто власникам фін, обмінників фінкомпаній їм все ж таки цікаво більше працювати з обороту, і таким чином вони зменшують спред, але працюють на більших обсягах. У банках ситуація дещо інша, вони в касах банках вони працюють з меншими обсягами, але вони все ж таки збільшують спред, щоб не ризикувати саме от в періоди скачків, скачків, стрибків євро відносно долара на міжнародних ринках. Ну, на цьому в мене все.
Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш YouTube канал Мінфін, задавайте нам питання в коментарях, я завжди буду на них активно від вам відповідати. Ви знаєте, що я роблю це активно і крім того, я роблю це відверто. Тобто всі питання, які ви будете мені говорити, я буду на них відповідати. Ну і з вами був канал Мінфін і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.